Аудіопосібник по N V D A для початківців. Автори: Кушнір Ігор, Кривуляко Сергій, Гордійко Олександр. Епізод п'ятий.
Налаштування візуальної допомоги та клавіатури N V D A. Для початку завантажуємо screenreader, натискаю контрол Alt N.
Панель завдань.
N V D A завантажена. Тепер для того, щоб потрапити до налаштувань, спочатку зайдемо в меню N V D A. Натискаю N V D A N.
N V D A меню.
Вертикальними стрілками знаходжу пункт
Параметри під меню П.
стрілкою праворуч.
Налаштування N.
Обираємо пункт налаштування, натискаємо Enter.
Налаштування N V D A загальні нормальна конфігурація діалог категорії список загальні один із тринадцяти.
Ми потрапляємо у список категорій налаштувань. Тут вертикальними стрілками обираємо потрібну категорію.
Мовлення два із тринадцяти. Брайль три із тринадцяти. Візуальна допомога чотири із тринадцяти.
Візуальна допомога. Загальні мовлення і брайль ми вже налаштували, це в попередніх епізодах. Далі будемо рухатись табом і активовувати елементи пробілом. Натискаю Таб.
Візуальна допомога сторінка властивостей налаштуйте візуальну допомогу. Підсвічування групування увімкнути підсвічування прапорець не позначено Alt.
Тут є певна хитрість. Ви чуєте, що цей прапорець підсвічування, він не позначений. Його статус буде залежати від трьох наступних прапорців. Давайте подивимось їх. Таб.
Підсвічувати системний фокус прапорець не позначено Alt F.
Підсвічувати системний фокус,
Підсвічувати обкавички об'єктний навігатор прапорець не позначено Alt.
об'єктний навігатор
Підсвічувати каретку режиму огляду прапорець не позначено Alt R.
і каретку режиму огляду. Якщо ми позначимо хоч один із цих трьох прапорців, наприклад,
Підсвічувати обкавички об'єктний навігатор прапорець не пробіл позначено.
то перший прапорець
Підсвіт увімкнути підсвічування прапорець частково позначено.
буде частково позначеним. Якщо ми зараз натиснемо пробіл і деактивуємо його, то всі інші три прапорці будуть також не позначеними.
Пробіл не позначено. Підсвічувати системний фокус прапорець не позначено Alt F.
І так далі. Якщо ж ми оцей прапорець
Увімкнути підсвічування прапорець не позначено.
позначимо, то всі три інші прапорці,
Пробіл позначено. Підсвічувати системний фокус прапорець позначено Alt. Підсвічувати обкавички об'єктний навігатор прапорець позначено. Підсвічувати каретку режиму огляду прапорець позначено.
вони всі стануть позначеними.
Всі ці налаштування стосуються тих користувачів, в яких є залишок зору, тому ви налаштовуйте їх на власний розсуд. Я підсвічування вимикаю.
Підсвіч увімкнути підсвічування прапорець позначено Alt пробіл не позначено.
Рухаємось далі.
Підсвічувати сис, підсвічувати обкли, підсвічувати каретку режиму огляду.
Пройшли три параметри, тепер далі.
Екранна завіса групування, зробити екран чорним, миттєвий результат прапорець не позначено.
Екранна завіса. Зробити екран чорним. Прапорець не позначено. Що це взагалі таке? Якщо ми позначимо прапорець, то наш екран стане абсолютно темним і візуально на ньому не буде нічого видно. Тому будьте уважними перед тим, як вмикати цей параметр, оскільки тоді ви нічого не зможете побачити на екрані і будете керуватися тільки підказками синтезатора. Більше того, якщо ми позначаємо цей прапорець, відкривається діалогове вікно, я натискаю пробіл.
Попередження діалогу вімкнення екранової завіси зробить екран комп'ютера повністю чорним. Перед продовженням переконайтеся, що зможете користуватися комп'ютером без екрана. Бажаєте продовжити? Ні кнопка Alt N.
Бажаємо продовжити. За замовчуванням курсор стоїть на кнопці «Ні». Рухаємось табом далі.
Завжди попереджати при увімкненні екранової завіси прапорець позначено Alt P.
Завжди попереджати. Тут прапорець позначений. Рекомендую його залишити позначеним. Далі рухаємось табом.
Та кнопка Alt T.
І кнопка «Так». Якщо я її натисну, затемнення екрану увімкнеться. Я натискаю кнопку «Ні». Мені це не потрібно поки що.
Ні кнопка Alt N. Про налаштування N V D A візуальна допомога нормальна конфігурація діалог візуальна допомога сторінка властивостей налаштуйте візуальну допомогу екранна завіса групування зробити екран чорним миттєвий результат прапорець не позначено.
Ми повернулися знову ж на те ж саме місце, де ми були. Хочу звернути вашу увагу, що на увімкнення завіси екрану або затемнення екрану можна назначити гарячу клавішу, але про це ми поговоримо у наступних епізодах. Зараз рухаємося далі.
Завжди попереджати при увімкненні екранової завіси прапорець позначено Alt P.
Завжди попереджати при увімкненні екранної завіси. Звісно, що якщо цей прапорець позначено, то N V D A нас буде попереджати. Якщо ні, то буде без попереджень вмикати екранну завісу. Рухаємось далі.
Відтворювати звук при увімкненні чи вимкненні екранової завіси прапорець позначено Alt.
Відтворювати звук. Ну, тут також зрозуміло. Рекомендую обов'язково позначати цей прапорець, тоді ви точно знатимете, що завіса увімкнена або вимкнена, навіть якщо ви вимкнули попередження. Рухаємось далі.
Гаразд кнопка.
Все, це всі налаштування візуальної допомоги. Ми натискаємо кнопку «Застосувати»
Скасувати кнопка. Застосувати кнопка Alt Z. Пробіл натиснуто категорії список візуальна допомога чотири із тринадцяти.
і переходимо до наступної категорії налаштувань. Це
Клавіатура п'ять із тринадцяти.
клавіатура. Хочу звернути вашу увагу, що потрапити у розділ налаштувань клавіатури можна за допомогою гарячих клавіш N V D A Control K. Зараз я натисну кнопку «Гаразд».
Застос скасувати гаразд кнопка.
І вийду з налаштувань.
Пробіл робочий стіл спис.
Я вийшов з налаштувань, тепер натискаю N V D A контрол K
Налаштування N V D A клавіатура нормальна конфігурація діалог клавіатура сторінка властивостей розкладка клавіатури комбінований список десктоп згорнуто Alt R.
і одразу потрапляю до налаштувань клавіатури. Так само ми сюди можемо потрапити через меню N V D A, параметри, налаштування і в списку категорій обрати клавіатуру. Тут будемо рухатись табом і шифт-табом і активовувати елементи пробілом. Ми одразу потрапили в комбінований список вибору розкладки клавіатури.
Розкладка клавіатури комбінований список десктоп у фокусі згорнуто Alt R.
Пам'ятаєте, ми на етапі першого налаштування N V D A обирали розкладку клавіатури, і я тоді говорив, що краще встановити розкладку Desktop. Саме тут ви зможете її змінити. Це можна зробити вертикальними стрілками. Натискаю стрілку вниз.
Лаптоп.
Є Desktop і Laptop.
Десктоп.
Desktop – це стаціонарний комп'ютер або ж клавіатура з виділеним цифровим блоком, а Laptop – це клавіатура ноутбука без виділеного окремого цифрового блоку.
Лаптоп.
Поки що я обираю клавіатуру Desktop.
Десктоп.
Рухаємось табом далі.
Оберіть клавіші модифікатори N V D A список Caps Lock прапорець позначено.
Оберіть клавіші-модифікатори N V D A. В нас є аж три клавіші, які можуть бути модифікаторами N V D A. Перша – це Caps Lock, він позначений. Вертикальними стрілками рухаємося, я рухаюсь стрілкою вниз.
Додатковий інсерт прапорець позначено.
Додатковий інсерт, також прапорець позначений.
Інсерт прапорець позначено.
І ще один інсерт, також прапорець позначено. Рекомендую позначати всі три клавіші модифікатора для зручності. Рухаємось далі табом.
Читати символи при введенні прапорець позначено Alt.
Читати символи при введенні. Ну тут все зрозуміло. Прапорець позначено, залишаємо так, як є. Коли ви будете вводити текст, N V D A буде проговорювати кожний символ, який ви будете вводити з клавіатури. Рухаємось далі.
Читати слова при введенні прапорець не позначено Alt.
Читати слова. Тут прапорець не позначений. Якщо ви позначите цей прапорець, то після введеного слова, натиснувши пробіл, ви почуєте саме введене слово. Це ви обираєте на власний розсуд. Я цей прапорець залишаю непозначеним. Рухаємось далі.
Переривати мовлення введенням символів прапорець позначено Alt.
Переривати мовлення введенням символів. Що це означає? N V D A нам читає якусь інформацію. Якщо ми натискаємо клавішу і вводимо символ, N V D A перериває своє повідомлення. Тут ви обираєте на власний розсуд. Рухаємось далі.
Переривати мовлення натисканням Enter прапорець позначено Alt N.
Все те ж саме, тільки якщо ви будете натискати Enter. Також прапорець позначено, ви обираєте на власний розсуд. Я залишаю цей прапорець позначеним, тому що це дуже зручно.
Продовжувати неперервне читання після натискання клавіш швидкої навігації прапорець не позначено.
Якщо ви позначите цей прапорець, то при швидкій навігації по тексту, наприклад, по абзацах чи по реченнях, N V D A не буде переставати читати в режимі безперервного читання, а буде продовжувати з того місця, на яке ви пересунули курсор. Тут на власний розсуд. Рухаємось далі.
Звуковий сигнал для маленьких літер в режимі Caps Lock прапорець позначено Alt Z.
Звуковий сигнал для маленьких літер в режимі Caps Lock. Що це означає? Якщо ви раптом увімкнули клавішу Caps Lock, а потім пишете звичайні маленькі літери, то N V D A буде подавати вам звуковий сигнал, і таким чином ви зрозумієте, що ви набираєте не маленькі літери, а великі літери, у вас увімкнений Caps Lock. Це дуже зручно, і я рекомендую позначати цей прапорець.
Промовляти командні клавіші прапорець не позначено Alt.
Промовляти командні клавіші. Якщо ви позначите цей прапорець, N V D A почне говорити Tab, Enter, стрілка вправо, стрілка вліво, стрілка вверх, стрілка вниз. Всі командні клавіші почне проговорювати. Це на ваш розсуд. Я залишаю цей прапорець непозначеним. Рухаємось далі.
Відтворювати звук для орфографічних помилок під час введення прапорець позначено Alt.
Відтворювати звук для орфографічних помилок. Тут позначений прапорець, ви можете обирати на власний розсуд, я особисто його залишаю позначеним.
Опрацьовувати клавіші з інших програм прапорець позначено Alt P.
За допомогою цього прапорця N V D A буде розуміти, як опрацьовувати клавіші сторонніх додатків, наприклад, екранні клавіатури чи програмне забезпечення для розпізнавання тексту. Рекомендую цей прапорець залишати позначеним. Рухаємось далі.
Гаразд кнопка.
Кнопка «Гаразд». І це всі налаштування клавіатури. Рухаємось далі, натискаємо кнопку «Застосувати».
Застосувати кнопку пробіл натиснуто категорії список клавіатура п'ять із тринадцяти.
Все, налаштування застосовані. Тепер натискаємо кнопку «Гаразд».
Застосувати скасувати кнопка. Гаразд кнопка. Про.
На цьому налаштування візуальної допомоги та клавіатури в N V D A завершені. Нам залишилося зберегти конфігурацію. Натискаємо N V D A контрол C.
Конфігурацію збережено.
Наостанок декілька гарячих клавіш, про які ми говорили сьогодні. N V D A контрол K. Відкрити налаштування клавіатури N V D A. Далі буде.
Кінець п'ятого епізоду.